Потрощені будинки та господарські споруди. Є поранення. На Нікопольщині загострення безпекової ситуації. Ворог обстрілює прибережні території району. Томаківська громада отримала запаси питної від благодійників. Водночас у Марганецькій змінюється графік видачі води. А у Нікополі ДСНСники нагадали батькам правила безпеки для дітей. В етері спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Ніч в громадах району минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. А протягом доби росіяни обстрілювали з дронів камікадзе та ствольної артилерії. Двічі під ударом опинився Нікополь. Понівечено три приватні будинки та три господарчі споруди. Постраждала й Марганецька громада. Там під удар потрапили чотири приватні будинки та дві господарчі споруди. Загиблих та поранених немає. Не припинявся терор Нікопольщини протягом тижня. Через ворожий обстріл отримав поранення тридцятишестирічний чоловік. Його в стані середньої тяжкості ушпиталили. Крім того, понівечено готель, ветеринарну клініку, кафе, автомобіль та лінії електромережі. Загалом на Нікопольщині загострення безпекової ситуації триває вже декілька тижнів, зазначив начальник ер ве а Євген Євтушенко. Окупанти постійно обстрілюють усю прибережну територію району – Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську, Мирівську та Покровську сільську громади. Ворожими цілями стають мирні будинки та цивільна інфраструктура району. Утім, попри атаки, тут залишаються майже п'ятдесят відсотків населення.
Ворог використовує ствольну артилерію, це сто п'ятдесят два міліметри гаубиці, ворог використовує сто двадцять міліметрові міномети, ворог використовує Б П Л А як в форматі скидів, так і в форматі Б П Л А «Камікадзе». Є ж руйнування комунальної сфери, це садочки, школи, лікарні. Є руйнування приватних будинків. От, наприклад, у нас близько семисот багатоповерхівок пошкоджено на сьогоднішній день.
Допомога одягом. Дітям з багатодітних родин Марганця привезли новий одяг. Це чергова допомога від гуманітарної місії «Пролісок» за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Цього разу видавали новий одяг від світового виробника на базі гуманітарного штабу. Понад півтори тисячі мешканців Мирівської громади отримали харчові набори. Допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Волонтери благодійного фонду «Співдія» роздали продукти мешканцям села Мирове, Топила, Настасівка та Весела Федорівка. Водночас мешканцям Томаківської громади роздали майже три тисячі пляшок води. Видавали кожній людині старше вісімнадцяти років по шість літрів питної. Допомога від закордонних благодійників. А у Марганецькій громаді змінюється графік видачі питної води, зазначила у міськраді. На південному кварталі тепер тричі на тиждень працюватиме система очищення води від міжнародної організації Water Mission. Набрати питну можна у понеділок, середу та четвер з дев'ятої ранку.
Разом і на службі, і вдома. Це про двох собак поліцейського з Нікополя Валерія Смалія, які стали для нього більше, ніж домашніми улюбленцями. Хвостаті Чайва та Вовк часто заступають зі своїм власником ще й на чергування. Разом з Валерієм охороняють різні важливі об'єкти. Історіями своїх вихованців правоохоронець поділився із нашими кореспондентами. На чергову прогулянку Валерій збирає своїх хвостатих друзів. Чоловік працює дільничим Нікопольського районного управління поліції. І під його опікою зараз дві собаки. Їхні ж історії різні. Дівчинка Чайва у родині правоохоронця дванадцять років. З ним і полювати ходить, і у наряди їздить. А от пес на прізвисько Вовк з'явився у правоохоронця нещодавно. Пораненого собаку, згадує чоловік, привезли до Нікополя з окупованих територій. Тут він жив у притулку та звідти втік.
Ця собака була волонтерами привезена з окупованої території, з Харківської області, після чого жила в цьому притулку. Він збіжав від тіляпів і потім гуляв по городу. Я вирішив, вона сказала, що він ранений трохи. Я вирішив залишити собаку собі, вилікувати.
Разом з Валерієм собаки часто заступають і на чергування, допомагають господарю охороняти різні інфраструктурні об'єкти. Чоловік каже, його чотирилапі дуже допомагають йому пережити складний час для країни.
Це моя отдушина, тому що коли я виїжджаю з ними на природу, я забуваюсь про все.
Крім того, Валерій Миколайович відомий у Нікополі й тим, що разом зі своїми чотирилапами допомагає знаходити собак, які загубилися. Жартує, це вже його хобі.
Коли я раз розіскав собаку, другий раз розіскав собаку, і люди вже знають, до кого телефонувати, кому скидувати в месенджери фотографії.
Загалом на рахунку поліцейського вже десятки знайдених чотирилапих улюбленців, яких він повернув господарям. Вікторія Вахрушина, Ігор Сілко, про Нікополь. А у Нікополі ДСНСники нагадали батькам правила безпеки для дітей. Зокрема, під час бесіди рятувальники наголошували на тому, щоб малечу не залишали саму вдома. А також нагадали алгоритм, як поводити себе в разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів, не чіпати їх і одразу ж повідомити про знахідку батькам або телефонувати за номерами сто один чи сто два. Наразі це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.